Хочу показати теж окремо є два масажери. Ну, взагалі це не масажери, а фізіотерапевтичний апарат. У кожного є своє цільове призначення. Наприклад, цей апарат має підіймати шийні хребці. Я стала ним користуватися, і вже після третього використання я вже відчула, що в мене немає такого відчуття в шиї, як цей застой, головний біль, не знаєш, куди себе діти. Мені особливо подобається, коли його вмикаєш, то тут на табло є навіть дисплей, на якому вказана кількість хвилин, скільки залишається до кінця процедури. Можна по окремості вмикати і розтягування хребців, і підігрів, і автоматичне є налаштування самої програми. Ще одна опція, яку сюди можна під'єднати, це саме використання накладок. Накладки у нас ось такого типу, силіконові. Під'єднуються вони біля живлення, ось такий роз'єм. В принципі, теж можна ввімкнути і просто окремо на якусь ділянку, яка особливо має потребу, просто їх промасажувати міостимуляцією. Це мені особливо сподобалось. Так, я його вимкну і хочу зупинитись на ось цьому масажері. Я придбала його трохи пізніше, ніж перший. Це вже для нижньої частини спини, для попереку. Теж він розрахований на розтягування хребців, але вже в нижній частині самої спини. Але коли я його спробувала, в принципі, використовувати, то я зрозуміла, що мені він подобається особисто і навіть не за цільовим призначенням для розтягування, але оця частина, вона у нього є робочою поверхнею, і там дуже зручно мені просто прогрівати спину, використовувати міостимуляцію. Тут, по-перше, площі більше, ніж ось у цих накладок, і тому я кожного дня зранку ввечері користуюся для того, щоб підтримувати м'язи спини у робочому стані. Дуже приємний такий масаж з міостимуляцією, прогрів. Мені дуже подобається. Взагалі таке тепло інфрачервоне я люблю. І навіть коли ноги після втоми, теж іноді користуюсь або масажером, який на роликовому іде механізмі, або на цьому фізіотерапевтичному апараті.
Тут теж зручно користуватися самим цим апаратом. Можна використати або автоматичні програми, або виключно міостимуляцію. Ось на цю кнопку натискаємо і використовуємо. Але якщо немає доторку до тіла, то вона не вмикається. Також можна під'єднати ось сюди, в цей роз'єм, ті ж самі накладки і використовувати для того, щоб зробити міостимуляцію на ті ділянки тіла, які потребують нашої уваги. І можна зробити такий релаксуючий міостимулюючий масаж. Ну, масажем це не назовеш, але, в принципі, така процедура дуже цікава. І цим я користуюсь тепер апаратом навіть найчастіше. І він став у мене таким лідером у використанні.